Зразу підписуйтесь на канал, щоб просувати це відео. Да? Україномовний контент, до речі. І ось дивіться, яка колода в мене гарна україномовна. Це дуже важливо в наш час. Сьогодні подивимось таку тему, що є стабільним у твоєму житті. Чи є взагалі стабільність? Давайте три варіанти. Ну, ось такі от у нас будуть камушки, скажімо так. Да, вже я приблизно бачу. Обирайте свій камушок. Ну, з мого боку, це перший, це другий, це третій. З вашого, можливо, й обернено. Ну, вже дивіться по варіантах або по самому камінчику. І так, хто обрав цей такий камінчик, да, як перепелине яєчко? Ваша стабільність, хоч і така у спілкуванні з людьми, але я б не сказала, що така вже стабільність у вашому житті, постійно щось може змінюватися, бо людський фактор, знаєте, це не про стабільність, скажімо так. Ну, давайте дивитися, чи є у вашому житті стабільність. Спочатку хочу на Санта Муерте, хай підказки дадуть. Сьогодні вона в мене говоряща. Ну так, стабільно, як ви думаєте на сьогодні, що стабільно погано, якось так, що у вас стабільно погано останнім часом, да? Не дивлячись на весну, не дивлячись на те, що є якийсь досвід, навіть винагороди тут, можливо, у вас, якщо спортом ви, ну я образно кажучи, да, не у всіх же ж однаково. У когось в спорті досягнення, можливо, медалі є, у когось якісь грамоти, ну, можливо, це ще зі школи, але все ж таки є, да, зі школи, з інституту. А хтось, можливо, ще навчається, ось як я, ми все життя, хто розумний, хто розуміє, щоб розвиватись, постійно потрібно навчатись. Да? Тобто про стабільність тут не йдеться, хіба що можете думати, чому мені останнім часом так не фортить. А справді, чому? Давайте запитаємо. Ну, тут мені трішки підказочку дали, що могли і ви якось поступати з людьми, не дуже когось переплигнули десь, якщо це про кар'єру. Да.
Ну, самолюбива тут персона дивиться, скоріш за все, і в душі ви, звісно ж, така людина, як вічна дитина, да, ось як, можливо, вічний студент або студентка, да, постійні переміщення якісь у вас є, постійно ви від чогось уходите, upливаєте, уїжджаєте. Молода енергія тут, не дивлячись на ваш вік, ви можете написати, мені вже там 50 чи 60, це не важно, не важно. Ви дивіться, ось це хіба хлопчик гойдається на гойдалках? Ні, це такий чоловік, джентльмен вже у тому, ну, перевертайте ж на себе, да, дівчатка. Ви вже можете бути зрілою людиною, але в душі ви все та ж дитина, да, дівчинка або хлопчик. Ну, добре, про стабільність тут не йдеться, але ж, так, карти підказки. Але тут говорять, що принаймні успіх іде у ваше життя. Успіх. А ну, наскільки він буде стабільним? Бо за щось ви боролися. Тут у мене нещодавно я коротенькі робила передбачення коротеньке. То було таке щось, тема така схожа, що за що ви боролись, ви скоро отримаєте. Так. О, ну звісно ж, успіх. Вас чекає шалений просто успіх по тузу жезлів особливо. І там, до речі, випадала ця карта. Дивіться, ви просто будете шаленіти від успіху, задоволені. Дивіться, вас просто будуть почитати, на руках носить. Щось, якась радість прямо йде, перший варіантик. Пишіть, приймаю, якщо подобається така ситуація вам описана. Не, тут порада така, не стреміться до якоїсь стабільності, бо розвиток – це взагалі-то не про стабільність. Ну, давайте, щоб для вашого якогось спокою, можливо, трішки, можливо, хтось відпочити, да, хоче. Дивіться, які гарні, просто файні карти. Вони такі величенькі, трішки, можливо, і... Ну, але я вже приноровилася їх тасувати. Так, яка ще стабільність по першому варіанту? Одну карту підказку. Ну, королева кубків. Іде кохання. І неважно, ви чоловік чи жінка. Кубкова масть – це про те, що ви будете коханою і кохати. Так, і хай буде так. Пишіть у коментарях або плюсик хоча б ставте. Це ваша подяка за мою працю, да?
Другий варіант. Давайте подивимось. Зразу скажу, ви і не прагнете. Не прагнете ви стабільності. Тут <laughs> якийсь, можливо, навіть авантюризм, я би сказала так. Ви любите якісь ночні подорожі, дуже активна людина. Ось карта підказка була. Ви дуже дієва, така активна людина. Про яку стабільність ви тут говоримо ми тут, да? Але я скажу вам, стабільно ви чогось досягаєте, когось досвіду набираєте, стабільно гроші у вас ідуть, ну да, стабільно кохання присутнє у вас. А що тут за людина мене дивиться? Така успішна ви везунчик або така щасливиця, да? Любимиця фортуни або любимчик. Ну, я ж кажу, так, є, в цьому сенсі у вас є стабільність. Стабільно вам везе і фортить. Ух ти. Прямо цікаво, а що завдяки чому вам так везе, чи фортить, можливо, якісь магічні практики, езотеричні. Паж Пентаклів. Ну, ви говорите самі про себе так. Я не чародій, але я вчуся, да? А паж Пентаклів – це ви досвід збираєте, природу любите. Ви, до речі, можете в травах досить добре розбиратися. А, ну тут і король Пентаклів. Гроші тут в людини є, гроші заробити можете. Бізнес-вумен, бізнесмен або людина, яка просто як магніт притягує гроші. Жінка тут завжди, вам якось завжди мало, в тому сенсі мало кохання, хоча його досталь, да? Вам надо ще, надо ще. Ви як... Ви завжди боретеся за щось, за що? А, ну ви, до речі, ворог ви, як ворог, ви дуже небезпечний для когось. У вас ви просто когось як змітаєте з свого шляху, з ворогів, і починаєте знову щось. Ну, тут такий конкурент, якщо в бізнесі ви для когось, що, я не знаю, потужний просто. Потужний. А для чого тут час прийшов? Але вам говорять трішки зупинитися і не йти по головах. Така прийшла порада. Трішки інколи для відпочинку також варто приділяти Приділяти час. А як це зробити, якщо ви в такій, якщо вам фортить і ви не хочете, наприклад, зупинятися, да? А тут говорять, опасайся цього, це може бути небезпечним без усталі, без зупинки, отак от постійно лише справами займатися. І, ну, тобто, так, а давайте ще на оцих подивимось. Ви зрозуміли, да? П'ятірка кубків, це як про золоту рибку. Варто вчасно зупинитись, щоб не спортити враження, да? Ну, не можна бути ненаситним або ненаситною. І це про все, і про гроші, і про кохання, і про якісь бойові навіть такі дії. Давайте подивимось, що тут говорить. Тут король жезлів. Ну так, активний, так, дієвий, яскравий, пристрасний, але ж він тут присів, бачите, присів відпочити і сидить. Ось про що тут. Присядьте, відпочиньте, все буде у вас. Ви і так, ну дивіться, <laughs> туз пентаклів, вам дарунок з небес. У вас буде цей дарунок, коли ви присядете відпочити і озирнутися навколо себе. Пишіть, хай буде так, дякую, приймаю. Хоча вам не привикати, да, приймати дарунки долі, бо ви тут мені якісь любімчики фортуни просто показались. Ну, третій варіант, до речі, також. По-перше, у вас такий веселий нрав може бути. Ви зазвичай ви у доброму гуморі, і на порозі може бути неабияке щастя. Ну, але ж жовтий колір також і до розлуки з кимось. А ну, давайте подивимось, що тут. Чи є стабільність у вас і в чому? Захист у вас стабільний на сьогодні. Да. Якась ситуація у вас довго тягнеться, триває, да? Можливо, хтось в обмеженнях навіть тут по третьому варіанту не дає якась ситуація вам рухатися вперед. А що це за ситуація? Хтось чи не відпускає когось, чи тут якісь сварки можуть бути. У всіх по-різному відіграються, але якась ситуація не дає вам просто дихати, дивіться, да? П'ятірка чаш, розчарування. А про стабільність що тут? Що тут в стабільності?
Стабільності луна. Луна, інтуїція в вас може працювати потужно, але тут і про магічні впливи може також бути. Якщо ви займаєтесь самі, то це поясню, якщо ви практиками. Якщо ж ні, подумайте, що, можливо, хтось і на вас впливає магічним чином. І це відбивається і на почуттях у вас. Ви від чогось вже могли розстатися з кимось, кохаючи, да? І просто як сидите, як у розбитого корита. Навіть чоловіки хтось може випивати. Тут король кубків показаний, який ось, бачите, серце палає і випиває. Пишіть, хто з ким тут міг розстатися, із-за цього вас штормить просто, я би сказала, не можете ні спати, ні їсти, ні дихати. Да? Просто, ну, тут магія на комусь може бути чітко. Пишіть по чисточкам, будемо чистити, бо тут щось таке нехороше. Потрошку ситуація, а що по фінансах тут показують мені? Ну, активність тут важлива. Тут сидіти не можна навіть у стабільності. Угу. Тут говорять, що ви не дуже то хочете рухатися, да? А вас навіть не прельщають якісь моменти зірковості, вам кажуть, що ви можете і прославитися, ви можете досягти висот, а вас навіть це не прельщає. Ви краще потихеньку, так, знаєте, у своєму домі. Хтось вдома просто сидить, от і стабільність. Хоча якраз вам то не можна тієї стабільності, вам треба рухатися, і тоді буде ключик. Дивіться, ось ключик, да, закохані пара, да? І тут говориться, що їхати кудись треба, пливти, знаєте, як то кажуть, ляж і лежи, да, у напрямку своєї мрії, якщо не можеш там рухатись, повзти, іти, ляж і лежи. Ну, це неправильний, звісно ж, неправильна порада лягти і лежати. Там <coughs> беріть приклад з другого варіанту. Я зазвичай так не люблю казати, що ось дивися, як хтось там. Але в цьому випадку так, вам не завадить прослухати другий варіант. Так, там по самому факту народження, можливо, люди любимці фортуни, але ж вони й дієві. Так, треба набувати енергії, зробити чисточку від магічних впливів, і тоді енергія буде циркулювати вас правильним чином. Будете сповнені енергії, і, звісно ж, тоді у вас вийде рухатися, да, у вірному напрямку. А так ви можете навіть і рухатися, але у невірному напрямку, знову якісь граблі, вибачте, да, за слово таке. От, і знову опять 25 і не той компот. Да? Ну, давайте підказки подивимось. Вісімка кубків і шістка кубків. Да? Ну, кубкові ідуть. Хтось дуже мріє. Дивіться, тут жінка чекає. Якщо дивиться чоловік, і ви думаєте, що вас там вже ніхто не чекає, чекає жінка. Тут ви обоє любите, хочете бути у парі. Тут про кубки, тут про взаємне кохання. І воно, якщо вам кажеться, що застопорилось, ні, воно не стоїть на місці. Тут і не надо. Дивіться, знову кубкова масть. Тут зато вам повезло бути коханою. Не всім в житті випадає таке щасливе, взаємне, велике дуже кохання. І пишіть дякую, приймаю, хай буде так. Я б радила за чисткою третьому варіанту звернутись. Пишіть мені у Viber або Telegram. От, і будемо чистити вас, так, не падати. Ну, все, я вас люблю. Ставте вподобаєчки. От, і до скорих нових зустрічей. Пока-пока.